Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джо Байден виступив із великим планом закінчення війни на Близькому Сході і підкреслив, що ті пропозиції, які Ізраїль зараз зробив представникам терористичного угрупування Хамас для призупинення війни, є досить важливими для того, щоб створити засади для повного припинення воєнних дій у регіоні. План Сполучених Штатів фактично включає в себе три фази для нормалізації ситуації. Причому американський президент зупинився насамперед на першому етапі. Цей перший етап включатиме в себе повне припинення вогню, виведення ізраїльських сил з усіх районів Гази, де є цивільне населення, звільнення Хамасом ряду жінок, літніх і хворих заручників, а також звільнення сотень в'язнів з палестинських угрупувань з в'язниць Ізраїлю. Американські заручники також мають бути серед тих, хто буде звільнений на цьому першому етапі. Якщо цей план вдасться за шість тижнів втілити у життя, буде можливість перейти до другої фази, яка має закінчитися постійним припиненням воєнних дій. І саме над цією другою фазою буде працювати зараз міжнародне співтовариство, насамперед Сполучені Штати, Єгипет і Катар. Друга фаза припинення воєнних дій передбачає, що Хамас може звільнити тих ізраїльських заручників, які ще залишаються у його полоні після першого етапу. Також серед них будуть військовослужбовці армії оборони Ізраїлю. В обмін на це Ізраїль повністю виведе свої сили з території сектора Газа та звільнить узгоджену кількість в'язнів з рядів терористичних угрупувань з власних в'язниць. І тоді тимчасове припинення вогню може стати постійним і розпочнеться третій етап. Третій етап – це великі можливості для реконструкції сектора Газа і повне повернення тіл заручників, вбитих терористами, їхнім сім'ям. Ось такий детальний план, який передбачає повне припинення вогню в секторі Газа, припинення війни, і він віддзеркалює очевидне бажання президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена поставити крапку на нинішньому конфлікті на Близькому Сході перед президентськими виборами у своїй країні. Продовження цієї війни серйозно послаблює позиції президента, тому що розколює демократичний електорат. Велика частина американців, які притримуються лівих поглядів і навіть готові підтримувати дії терористичних угрупувань проти єврейської держави, незадоволені цією підтримкою, яку Сполучені Штати традиційно надають Ізраїлю у його протистоянні радикальним терористичним групам, метою яких є знищення єврейської держави. А от виборці єврейського походження, а вони є традиційним електоратом демократичної партії, незадоволені тим, що президент та його адміністрація якраз намагаються якось догодити цій, так би мовити, пропалестинській, якщо бути точним, протерористичній частині власного електорату і тим, що стосунки між адміністрацією президента Сполучених Штатів та офісом прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху останнім часом погіршились. Для того, щоб консолідувати демократичний електорат, для того, щоб не допустити ситуацію, за якою частина ліволіберальних виборців залишиться у своїх домівках, таким чином даючи можливість перемогти на виборах Дональду Трампу, а частина єврейських виборців проголосує за Дональда Трампа, Джозефу Байдену потрібно припинити війну на Близькому Сході. Ну і, звичайно, не тільки йому. Ми прекрасно розуміємо, що припинення війни на Близькому Сході дозволить цивілізованому світу консолідувати свої зусилля на російсько-українській кризі. Тому що зараз величезна увага приділяється нестабільності на Близькому Сході. Навіть український президент Володимир Зеленський зараз відвідуватиме Саудівську Аравію для того, щоб поговорити з одним із найважливіших гравців регіону, принцем Мухаммедом, фактичним правителем цього королівства. Це говорить, що навіть сама Україна зараз має, з точки зору логіки свого політичного процесу і мирного врегулювання, приділяти увагу Близькому Сходу. І, звичайно, якщо вдасться зупинити цю велику війну в регіоні, не допустити її розростання, більше буде можливості і для допомоги Україні, і для пошуку шляхів призупинення російсько-української війни, яку Володимир Путін намагається перетворити на багаторічну війну на виснаження нашої країни і продемонструвати Заходу, що якщо той не піде на російські умови щодо інтеграції українських територій в склад Росії, війна Росії з Україною може розповсюджуватися як конфлікт між демократіями і диктатурами на інші регіони світу. І от війна на Близькому Сході, в якій Російська Федерація Іран, і можна сказати, що і Китайська Народна Республіка використовують Хамас та інших бандитів і терористів для демонстрації своїх можливостей, є непоганою ілюстрацією для Заходу. Може, дійсно все варто залишити як є, тому що потім ми не виберемося із всіх тих пасток, які готують нам країни диктатур за допомогою своїх проксі-угруповань в різних непростих регіонах світу. Але сказати, що закінчення війни на Близькому Сході буде таким вже й простим, це перебільшення, як ми всі з вами прекрасно розуміємо. Вже після виступу президента Сполучених Штатів прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху виступив із власними коментарями, у яких підкреслив, що постійне припинення вогню не може бути досягнуто в разі, якщо терористична організація Хамас залишиться в секторі Газу. Це дуже важливі і, мені здається, дуже логічні слова, тому що якщо уявити, що на території сектора Газа будуть продовжувати діяти дикі терористи, метою яких є знищення єврейської держави і євреїв як таких, то, звичайно, рано чи пізно за підтримки, знову-таки, великої частини цивільного населення, яке і голосувало за цих терористів, і вважає їх своїми лицарями і захисниками, знову відбудеться напад на Ізраїль. Таким чином, повне очищення сектору Газа та інших палестинських територій від терористів і серйозна робота із населенням цих територій для того, щоб населення усвідомило, що шлях до розвитку і західного берегу річки Йордан, і сектора Газу виключно у мирному співіснуванні з єврейською державою, і це може рано чи пізно привести навіть до створення палестинської держави на тих територіях, де більшість населення складають араби. Все це є запорукою безпеки Ізраїлю. Але і Хамас, звичайно, не дуже зацікавлений у постійному припиненні вогню, тому що війна з єврейською державою – це це дріжджі, на яких зростає його політичний вплив. І саме за це переважна більшість мешканців сектору Газу підтримують хамасівців. Люди, які будуть прагнути миру, цивільному населенню сектору Газа не потрібні в якості своїх правителів. Це теж потрібно усвідомити. І це тому зачароване коло, в якому мирне населення хоче війни. І, до речі, абсолютно так виглядає не тільки населення сектору Газа, а й населення Російської Федерації. Просто росіяни, які прагнуть війни, набагато більше їх, десятки мільйонів, ніж мешканців палестинських територій. Ось такою є печальна реальність нашого світу, коли на шляху закінчення війни є людожерське бажання мільйонів людей. А ті, хто бажають закінчити війну, такі, скажімо, як президент Сполучених Штатів, такі як Народи країн, на яких напали терористи або бандити, як в Ізраїлі, так і в Україні, залишаються у меншості навіть на тлі міжнародного співтовариства, якщо згадати про симпатії країн глобального півдня до Росії і палестинських терористів. Так це виглядає, але будемо, в принципі, бажати президенту Джо Байдену успіху, хоча б для того, щоб більше уваги світу було зараз на боці України, щоб світ думав про те, як закінчити війну, яку президент Російської Федерації та його співвітчизники бачать як багаторічну війну двадцятих-тридцятих років двадцять першого сторіччя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!